Вітаю вас у студії Ірина Булгакова. Поговоримо сьогодні про нові підходи до виборів. Поговоримо з нашим гостем, це старший викладач кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса Михайло Дубель. Доброго дня, пане Михайло.
Добрий день.
Ну, перше питання. Перше питання: як змінилися вибори за останні 2 роки в різних країнах? Що їх відрізняє від виборів, скажімо, які проходили 2 роки тому? Чи є якісь кардинальні зміни? Ну, я як бачу, я думаю, що і ви, власне, про них розкажете. Можливо, у вас така ширша точка зору на ці події. Що змінилося в системі виборів?
Відповідно, хотів би зазначити, що період 2 роки він не настільки великий для того, щоб фундаментальні зміни відбувалися.
Давайте 3 роки візьмемо, 5. Останні 5.
Я би сказав би так, що світ в цілому, і це навіть не стільки про технологію виборів, скільки про результати виборів, світ в цілому трішки відкатується назад в плані демократії.
Угу.
Тобто все більше і більше обирають популістів, все більше і більше обирають людей, які пропонують такі, знаєте, не відкрито силові, звісно, методи, але більше такі не дуже демократичні. І, відповідно, все більше і більше на результат голосування впливають саме використання цифрових технологій. А так званий політичний SMM. Тобто, коли, власно кажучи, ті, за кого голосують, вони зв'язуються зі своєю аудиторією через мережу інтернет. Тобто, само по собі голосування, воно більш-менш стале в більшості країн, як було, так і залишається. Тобто, дуже-дуже мало які держави справді зараз втілюють в життя саме, наприклад, електронне голосування. Але більш важливо те, що відрізняється, скажімо так, самі процеси, які впливають на результат голосування, аніж саме голосування.
А тут багато в мене одразу питань. А по-перше, стосовно популістів, ось під час попередньої нашої з вами розмови у нас був ефір, ну, щоправда, на іншу тему, ви зазначили, що популісти дуже популярні в латинські країни Латинської Америки. А якось це можна пояснити, що саме в країнах Латинської Америки дуже популярні популісти?
Що хотів би зазначити? Ну, дивіться, країни Латинської Америки, вони пішли шляхом вестернізації. Тобто вони хотіли побудувати систему дуже схожу на Сполучені Штати Америки. Тобто у них був зразок. Але, ну, завжди потрібно вираховувати місцевий, скажімо так, колорит. І, відповідно, в них це перетворилося в суперпрезидентство. А якщо це суперпрезидентство, тобто люди знають, що той, за кого вони проголосують, він буде мати, ну, не монополію на владу, але біля цього, тобто буде навіть впливати на інші, власно кажучи, інші гілки влади.
А відповідно, ну як тут можна не проголосувати за впевнену собі людину, неважлива стать, неважливий вік. Важливо більше саме, скажімо так, стержень людини. Плюс Латинська Америка, вона, в принципі, історично їй притаманне те, щоб обирати саме людей харизматичних. Тобто не завжди військовим переворотом, там військові, як не дивно, приходили до влади. За них могли проголосувати навіть на чесних виборах, тому що люди в них вірять.
Тобто це якось пояснюється, не знаю, місцевим менталітетом,
А я би сказав би, що це така помість місцевого менталітету, плюс намагання все ж таки взяти найкраще з інших систем, але при цьому не усвідомлюючи, що спочатку потрібно вводити системи фактчекінгу, вводити системи перевірки новин і перевірки, власно кажучи, інформації щодо тих, за кого вони голосують.
тобто перевірки новин. Угу.
Тобто більшість людей там не так сильно замислюються над тим, що це за політична партія, яка там програма взагалі передвиборча.
Ну, а взагалі це якось з Україною ви не порівнюєте. Власне, у нас теж мало хто замислюється над програмами. У нас аби гарний був. Ну, я просто пам'ятаю вибори, не пам'ятаю якого року, що я буду за нього голосувати, бо він гарний.
Ну,
Ну, тобто є щось з Латинською Америкою?
в нас інша система. В нас, я би сказав, що в нас голосують від зворотнього. Тобто дивляться на президента, розчаровуються в ньому за 5 років. Ну, один навіть в ньому настільки розчарувалися, що він не дотягнув до виборів, звісно, я про Януковича, але він і там би не переміг би. Тобто в нас існує така система, і навіть якщо подивитися на останні рейтинги офіційні, ті проводилися опитування до повномасштабного вторгнення, рейтинг Зеленського теж падав. Він був вищий, ніж в інших, але, наприклад, той же самий попередній президент Порошенко, він вже наближувався до Зеленського.
А до речі, тут цікавий момент. Я читала таку цікаву інформацію, скажімо, де писали, що не треба дивитися на рейтинги кандидатів, треба дивитися на антирейтинги. І чим вищий антирейтинг у цього кандидата, тим менше шансів, що він переможе, навіть якщо в нього рейтинг, ну, скажімо, доволі високий, а антирейтинг перевищує. Тобто тут більше на антирейтинги треба дивитися. Оце якось відповідає, скажімо.
Я би сказав, що це відповідає дійсності, але в державах, в яких люди скоріше, ну, знаєте, таких перехідних державах, тобто перехідних до демократії. А саме в демократичних державах люди все ж таки оцінюють більш цілісно, і вони голосують за, а не проти.
Угу.
А в державах, які все ще на шляху до демократії, люди голосують саме проти когось. І неважливо, хто вийде, головне, щоб це була нова сила.
Угу.
Якщо це буде абсолютно нова сила, буде навіть краще. Тому що вони ж, типу, ще не запятнали свою репутацію.
Угу.
Ну, знову ж таки, згадуємо 19-й рік, вибори в нас.
Пане Михайле, стосовно рейтингів, ось ми говорили про рейтинги. Наприклад, соцопитування у Румунії, ну не лише, власне, у Румунії, останні вибори, вони показували перемогу одному кандидату, я зараз беру Румунію, а перемогли двоє зовсім інших, яким взагалі не показували перемогу. І це дало підстави говорити про те, що опитування, екзитполи не ті, покладатись на них вже не варто, тобто свою роль вони фактично втратили. Це дійсно так?
Дивіться, насправді, якщо навіть брати певні екзитполи, певні опитування навіть у Сполучених Штатах Америки, то можна побачити, що так, там би, скоріш за все, Каміла Харріс би програла, але ну не з таким розривом.
Угу.
До чого я веду? Деякі люди просто соромились до виборів сказати, що вони підтримують Трампа, тому що ну не були, ну, скажімо так, впевнені, що якщо Трамп, власно кажучи, програє, що їх не будуть за це якось клеймити, ну не в тому сенсі, що позбавляти посади чи щось подібне, ну навіть просто жартувати.
Ну, не зрозуміють, скажімо.
Люди не... Так.
Ну, тобто, що виходить, ну, але ж і раніше люди, ну, скажімо, говорили, проводили екзитполи, вони були більш до того, до результатів. А зараз абсолютно кардинальна різниця.
А щодо Румунії, я сам слідкую за цією ситуацією, особливо неприємно, коли перше місце там за результатами першого туру зайняв проросійський політик. Я би сказав, що там взагалі у популістських кандидатів, яких просуває, ну, скажімо так, я думаю, якщо трішки покопатися, то можна буде знайти російський капітал при просуванні. Їх просувають майже завжди через TikTok, інші соціальні мережі. Робляться короткі відео. Зараз люди, особливо молоді люди, вони не люблять оті опитування на вулиці, вони взагалі можуть на вулицю виходити там в магазин чи кудись на роботу.
І не факт, що будуть відповідати на вашу...
І не факт, що будуть відповідати. Їм більш важливо подивитися вдома якийсь TikTok, проникнутися і зарепостити собі десь.
До речі, той, хто переміг на виборах в Румунії, він якраз і виходив через TikTok. Тобто фактично фінансування такого, як, ну, масштабного не було, а саме допомога соцмережі була.
Ну, там же ж теж є просування в соцмережах. Ми ж розуміємо, що все рівно є певне просування, в тому числі за допомогою і грошових вкладень.
Ну, звичайно. І виходить, що, власне, традиційні засоби масової інформації, скажімо, якісь опитування, вони відходять на задній план, і у нас на перший план виходять соціальні мережі. Тобто будь-якого кандидата з допомогою соцмереж можна розкрутити, фактично не залучаючи там допомогу інших, скажімо, традиційних засобів масової інформації.
Ну, насправді, якщо ми беремо приклади тієї ж самої Бразилії, в 18-му році там наче перемогли, якраз жодного посту не було безпосередньо, ну, верніше, жодної не було реклами по телебаченню, жодного білборду, все в засобах, все проводилося саме в соціальних мережах.
Угу.
І це також використовували в Індії. І, до речі, ще цікавий аспект. Так як люди в більшості своєму дізнаються новини саме через соціальні мережі та месенджери, і якщо якась влада, навіть популістська, приходить, перемагає, вони потім, от, наприклад, Демократична партія, вони після перемоги в 2020 році, вони 4 роки не готувалися особливо до виборів. Ну, про що це, коли кандидат змінюється? Тоді, коли популісти приходять до влади, вони вкидають ще більше ресурсів в соціальні мережі та месенджери і роблять такі умови, що майже немає шансу піднятися іншій владі, допоки не буде якоїсь, ну, або резонансної події, або якоїсь іншої.
Угу.
І, власне, до речі, до чого я вів, і в Румунії, і в, ну, Латинська Америка, вона в більшості своєму насправді виступає на стороні Росії, як ми знаємо. А там, скажімо так, застосуються майже одні й ті самі наративи через TikTok, через соціальні мережі, месенджери, розповсюдження інформації.
Угу.
Тобто я би сказав би, що це навіть одна така методичка.
Ще один момент доволі такий цікавий у Молдові. Наприклад, перемогу на президентських виборах Майя Санду забезпечила діаспора більше за кордоном. Ну, тобто люди за кордоном, не діаспора, люди за кордоном, громадяни Молдови. Тобто всередині країни перемога була б у іншого кандидата, але закордонні голоси фактично витягнули перемогу Майї Санду. І бачили ми те ж саме з голосуванням стосовно ЄС, знову-таки в Молдові. Та ж ситуація була в Румунії фактично. Не виключено, що може бути в інших країнах. І це дало підстави деяким політологам, політтехнологам говорити про те, що виборів з гречкою олією, тобто, ну, фактично підкуп виборців не буде, достатньо налагодити правильні голоси за кордоном, і є високі ризики, що вони будуть, скажімо, ось ці голоси, ну, от тут питання, дуже багато питань, підробити голоси за кордоном.
Ну, тут, розумієте, дуже делікатне питання, тому що не знаю, як в Молдові, коли розповідав студентам про голосування, як Україна, ну, раніше, коли в нас голосування були ще до повномасштабного вторгнення, організовувалося за кордоном, це потрібно було прийти в консульство.
Угу.
І ну, зараз у нас немає виборів.
А зараз? Ні, не у нас, маю на увазі, а в Молдові, Румунії люди теж в консульство приходили?
А в Молдові, ну, вони переходять зазвичай якраз то в консульство. І там потрібно підтвердити свою особу.
І більшості країн світу саме так. Тобто, щодо підробки тоді, ну, вибачте, звинувачувати консульства, ну, якось, ну, не можу без таких підстав.
Угу. Добре, а ще один момент. Ось яке голосування надійніше? Голосування з допомогою папірців в урни, як ми зазвичай проходили, чи голосування інтернет або за допомогою поштового голосування? Я чому питаю? Я вам зараз прочитаю інформацію одну, вона буквально свіжа.
Угу.
Сьогодні, згідно з дослідженнями і практичними рекомендаціями на основі досвіду країн ЄС, є різні альтернативні шляхи голосування. Ну, насамперед, це поштове голосування, воно можливо в 19 країнах-членах ЄС, інтернет-голосування, воно застосовується Франції та Естонії. Ну, і приклад Естонії демонструє, що знадобилось 25 років, що понад 50% виборців, які взяли участь в голосуванні, проголосували електронним способом. Тобто електронне голосування, тобто інтернет-голосування, поштове голосування. Ну, поштове більше для людей похилого віку, скажімо, на пошті вони отримують, так я розумію, пенсії. Оці різні форми голосування, які надійніші?
Ну, знаєте, якщо розглядати вже людей літнього віку, то мені подобається практика, і вона застосується в світі, коли не поштою, а коли до них приходять люди і, власно кажучи, тоді відбувається голосування.
Особисто приходять.
Тому що, ну, все ж таки до пошти все рівно треба якось дійти.
Ну, звичайно, так.
Тому, скажімо, теж є певні складнощі. Це по-перше. По-друге, ну, якось, ну, в принципі, пошта теж це достатньо надійне, особливо, якщо ми беремо пошту саме державну. А щодо інтернету, ну, електронне голосування до нього, в принципі, як ви вже зазначили, готове аж дві країни Європейського Союзу. При тому Естонія тоді справді, я пам'ятаю, я ще коли вчився, коли вчилися там старші курси, які мені розповідали, всі дивилися з дуже великою зацікавленістю, чи вийде в Естонії, чи ні. Вийшло. Але до цього вони готували людей ментально багато років. Тобто просто так перейти на системи, ну, по-перше, потрібен рівень довіри. Як рівень довіри будується? Ну, якщо в нас будуть взламувати, от як були новини щодо взламу Дії, щодо інших таких взламів, ну, у нас не виросте рівень довіри в населенні, якщо у нас будуть постійно такі витоки інформації чи щось подібне.
Угу.
Люди не будуть вірити. І це нормально.
Тобто дуже складно. А ще один момент. Чому на Заході все більшу популярність отримують праві партії, тобто партії, які налаштовані, скажімо, на боротьбу з мігрантами? Дуже багато правих партій, саме основа – це боротьба з нелегальними мігрантами. Ця криза, наскільки вона серйозна і, можливо, інші причини ось популярності правих партій?
Я би зазначив так, що насправді в тяжкі часи, а зараз світ, він ще от від коронавірусу не оговтався, а переходить в такий стан дуже великої напруженості і не лише через Україну, ситуація з Тайванем досі вона інколи вспливає.
Ну, багато, багато є моментів.
Взагалі дуже багато таких больових точок. І вони майже всі відразу за короткий період часу починають загострюватися. І, відповідно, в тяжкі часи ультраліві, ультраправі сили, вони завжди отримують більшу підтримку, тому що вони пропонують більш радикальні дії, в які люди починають вірити через те, що вони вже не вірять в центристів, вони вже не вірять в якихось ліберальних демократів, що ті можуть впоратися з загрозами. Щодо ультраправих, ну, на жаль, так, це велика проблема, яка сталася і внаслідок того, що в тій самій Німеччині, Франції переселенці, біженці з тієї ж самої Сирії, вони живуть вже майже 10 років на допомозі від держави, не шукають собі роботи. Це, по-перше, скажімо так, трішки дестабілізує, а по-друге, ну ладно, вони б не шукали, але і рівень злочинності зростає, відповідно, мені здається, що ультраправі вони не зроблять ситуацію краще, розумієте? А подолати, скажімо так, силою – це не варіант. Тобто це відкат кудись туди ще більш темні часи історії Європи. Тому, на мій погляд, саме спроба пошуку діалогу, саме спроба пошуку шляху кращої інтеграції біженців, оце і є вихід.
Угу.
Просто треба більше, можливо, було вкладатися саме в інтеграційні процеси, а не відселяти їх в певні райони, щоб вони там становили переважну більшість.
Я дуже дякую вам за таку цікаву розмову. Час наш підходить до завершення, 15:53 на годиннику. Нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему «Нові підходи до виборів». Говорили з нашим гостем, це старший викладач кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса Михайло Дубель. З вами працювала Ірина Булгакова у студії, і на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.